В Житомирі відбувся чемпіонат України з тріатлону. Спортсмени спочатку змагались у плавальному басейні, потім їхали велосипедом різні дистанції у своїх вікових групах і долали дистанцію кросу. Цей турнір також був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Крюкова, який виховав в Житомирі багатьох відомих спортсменів.
Сегодня эти соревнования посвящены заслуженному тренеру Украины Крюкову Анатолию Васильевичу. Это мой отец, который отдал жизнь свою, вот, и полностью положил свое начало, начинал именно с триатлона, как большой тренер. Этот турнир, чемпионат Украины, проводится уже шестой раз именно в городе Житомире. Основоположник триатлона в Житомирской области был именно Крюков. И сегодня приехали многие тренера, чтобы дать память великому тренеру с нашего города. Сегодня у нас проводятся соревнования впервые, где больше 300 человек приехали к нам именно на мемориал имени Крюкова. Лидеры, к сожалению, не приехали, так как у нас два олимпийца, воспитанники Крюкова Анатолия Васильевича Елистратова и Сапунов, они сейчас плодотворно готовятся к подготовке к Олимпийским играм в Лондоне. Поэтому они сегодня здесь отсутствуют. Ну и Мартыненко, один из наших лидеров, не только в Житомире, но и на Украине. Он также готовится к чемпионату Европы и мира.
Цим змаганням передували Паралімпійські ігри з тріатлону, які відбувались в Ізраїлі. Успішно там виступили спортсмени Житомирщини.
Житомирская федерация год как уже развивает паратриатлон. За год мы добились значительных успехов. Двое из наших спортсменов-паратриатлонистов выступали успешно на нескольких чемпионатах Украины по паратриатлону. И у нас есть уже первый участник первого чемпионата Европы, который проходил несколько дней в Израиле. Это Володя Степаненко. Очень удачно там выступил, прошел медицинскую квалификацию. И большие надежды на него, что мы на 16-й год попадем на Паралимпийские игры.
А в такому триатлоні які в нас успіхи?
В триатлоне у нас <laughs> успехи. Одно только то, что наших два спортсмена готовятся на Олимпийские игры, это уже о многом говорит. Не хочется наперед забегать, но надеемся, что и второй эшелон, как мы его называем, который сегодня участвует, также покажут хорошие результаты, выведут нашу Житомирскую область на лидирующее место.
Незважаючи на те, що лідери, потенційні олімпійці від нашої області, не брали участь в цьому старті, триатлоністи Житомирщини стали чемпіонами серед шкіл вищої спортивної майстерності України, а серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл спортсмени «Авангарду» були другими після команди Донецька, а в естафеті жінки впевнено стали чемпіонками.
Ну, это у нас традиционное уже соревнование в Житомире. То есть это как бы просмотр больше детского спорта, молодежного спорта, юниорского спорта школ всей Украины. То есть в этом году это рекордное количество участников у нас, больше 200 человек. Поэтому, ну так, может быть, хлопот чуть-чуть организаторам доставило, но очень радует, что все больше и больше детей привлекается к триатлону. Поэтому это, так скажем, этап просмотра, первый этап просмотра нашей смены.
Як щодо ліцензії на Олімпійські ігри?
В данной ситуации у нас уже заканчивается отбор на Олимпийские игры, выборивание лицензий. То есть остался буквально один месяц и до заключительных уже три старта. На данный момент у нас два человека выборивают олимпийские лицензии. Это Елистратова Юлия и Сапунов Данила. Оба уроженца <laughs> города Житомирской области, назовем так. Вот. Осталось стартануть, запланировано пока, что Сапунов будет стартовать у нас вход Тулка в Мексике, это этап Кубка мира, и в Сан-Диего этап чемпионата мира. Елистратова еще будет дополнительный старт в Мадриде, тоже этап чемпионата мира. То есть вот буквально 2-3 старта, и завершен уже отбор на Олимпийские игры будет.
А взагалі, які успіхи української збірної з триатлону на міжнародній спортивній арені?
Но этот год, он немножечко специфичный, потому что ранний уже Олимпиада, поэтому всегда в этот год у нас ранний чемпионат Европы. И вот буквально неделю назад, даже неделю, дней 5 назад мы вернулись с чемпионата Европы, который проходил в Эйлате, Израиль, где была представлена наша команда 9 спортсменами. Ну и так приятно, я думаю, для Житомирской области, что там было у нас три представительницы Житомирской области среди женщин.
И два представителя Житомирской от мужчин, то есть 5 человек. Довольно широкий такой у нас отряд Житомирской области был. Получается, у нас Елистратова подтвердила опять, что она у нас одна из сильнейших в Европе, то есть она была в том году пятая на чемпионате Европы, в этом году она девятая. Ну, то есть стабильность уже как бы признак того, что она довольно на высоком уровне. Вот. Еще приятно, мы уже как бы традиционно в эстафетных командах завоевываем или первое место на чемпионате Европы, или второе. Ну, сейчас вот довольно в упорной борьбе с россиянами и немцами мы заняли третье место. Опять же, с учетом, что там было три житомирянина.
В Житомирському більярдному клубі «Арена» відбувся відкритий чемпіонат України з комбінованої піраміди серед ветеранів та сеньорів. Це вже стало традицією проводити саме в нашому обласному центрі всеукраїнські турніри з популярного виду спорту, який підвладний як молодим, так і ветеранам.
Сьогодні ми присутні в прекрасному більярдному клубі «Арена», де розпочався чемпіонат України серед сеньорів 40-59 років та ветеранів старше 60 років. Приємно, що учасників більше 100 чоловік, і серед них є ті, які в далекі 40-ві роки завойовували перемогу для України і Радянського Союзу з орденськими планками, представляють. Вони сьогодні також можуть участвувати в цих змаганнях і показувати, що ще в них теж є порох в порохівницях.
Для меня бильярд – это, ну, такой возможный спорт по возрастным данным, потому что куда-то бегать, что-то поднимать мне уже не в силу. Вот бильярд, там шахматы, так это я еще могу. Ну и сегодня вот выпала мне участь, что я участвую в этом ветеранском турнире. Ну, для меня бильярд – это в основном отдых, конечно. Когда-то <laughs> был способ заработка, сейчас чисто отдых. Вот прихожу, смотрю на молодое поколение, молодцы ребята, так сейчас поднимаются, хорошо играют. Мы в свое время так у нас не было такого прогресса. Не те столы были, не те кии гвоздями прибивали, наклейки играли. Но ничего, так вот где-то с 58-го года я зацепился за этот бильярд. И вся наша семья, и брат покойный, и племянник мой хорошо, Андрюша, и сын вот сейчас, и детей учит, и участвует в турнире. Ну, в общем, для меня бильярд, ну, отдушина, скажем так.
Какие у вас были успехи в бильярдном спорте?
В бильярдном спорте в 1993 я был чемпион области по пирамиде, по 7, ну, 71 очко забить. Ездил в Харьков, потом ездил на Коблево, был Европы чемпионат. Ну и так, Европа, в основном это СНГ страны были. И в В 2009 первенство области среди ветеранов я занял. Вот такие мои, скажем, наработки на бильярде.
Спонсорами змагань стали представники торгової марки «Рудь», які підтримують більшість спортивних заходів, що відбуваються в нашій області.
Я сам любитель цього виду спорту. У мене хто зі мною по співпраці. Також є люди, які займаються цим видом спорту. Не тільки тут в цій залі, а й в себе на підприємстві займаються цим видом спорту. Тому я приймав рішення своїм колективом спонсорувати, безумовно, цих людей, які приймають ці місії, і самі приймати тут участь. Безумовно, ми приймаємо участь у багатьох видах спорту. Ми в різних акціях сьогодні участвуємо. Тому ми не можемо бути бездіяльні у цьому виді спорту.
Вік сеньорів від 40 до 60 років. Серед житомирян у вісімку кращих потрапив Ярослав Савков, а у фіналі житомирянин Айрат Маскулов змагався з Михайлом Демидовим з Івано-Франківська. Цього разу фортуна сприяла гостеві. Він виграв фінал з рахунком 4-2 і отримав кубок переможця. Найбільш масовими були змагання серед ветеранів, вік яких за 60. Постійно бере участь в турнірах і успішно виступає 87-річний киянин, ветеран Великої Вітчизняної війни, полковник у відставці, донині доцент столичного університету Мір Муравйов.
За бильярдным столом я с 1934 года, когда мне было 9 лет, и учился я во втором классе. Я имею в виду бильярд большой стол, не детские. Я сам военный, полковник в отставке. И 40 лет прослужил вместе с войной, воевал 2 года, служил в армии, но параллельно это было у меня хобби. У меня хобби было не только бильярд, у меня бильярд и шахматы были, и лыжи в свое время еще были, когда молодой был. Вот. Но бильярд так остался на всю жизнь, как хобби, как стимул для жизни, жизнерадостности.
Какие у вас успехи были самые большие в бильярде?
Ну, бильярд, ну, раньше турниров специально там первенств не было. Но такие неофициальные были игры. Я играл, можно сказать, с самыми сильными игроками в Советском Союзе. Я играл в Москве, включая и Бейлис, бывший чемпион Союза. Вот. Ну и много других сильных игроков, которые, можно сказать, для которых была эта профессия.
Ну вот что для вас бильярд сегодня?
Нельзя.
Вам уже 87, слава богу, лет, дай бог вам здоровья. И что для вас сегодня бильярд? Вот что вы ощущаете сейчас за бильярдным столом, играя сегодня в турнире?
Бильярд для меня сегодня это также стимул к жизни, стимул, можно сказать, продления жизни, так? Потому что когда у тебя есть определенная цель, определенные интересы, определенная обстановка, атмосфера окружающая, друзья, то это продлевает жизнь. Я думаю, что благодаря бильярду, с которым связана практически вся моя жизнь, я думаю, что я обязан тому, что я сегодня и после войны еще прожил столько, и вот сейчас 87, приближается уже 9 десятков. Да, ну параллельно я же преподаю в университете еще. Вот сейчас тоже в Киевском университете туризма, экономики и права, являюсь доцентом Киевского университета права тоже, вот, но думаю заканчивать в этом году. Вот, но останется бильярд и шахматы, может быть, тоже у меня. Шахматы, я кандидат в мастера и судья республиканской категории. Так что там тоже интерес. Вот эти интересы и сохраняют нашу жизнь. Только что у меня вот был зачет, экзамен, ну, 4 дня назад <laughs> закончил учебный год.
А какой предмет преподаете?
Я преподаю несколько предметов по таможенному праву. Таможенное дело, таможенное право, там включая даже такие искусствоведческие вопросы, связанные с таможней. Потому что я еще и немного рисую. Тоже еще одно хобби, о котором я забыл сказать. Поэтому наряду с такими чисто юридическими дисциплинами по таможне я еще преподаю и основы искусствоведческой экспертизы, то есть тоже связанная, то есть и юридическая сторона, и искусствоведческая сторона.
Серед житомирських спортсменів-ветеранів кращий результат показав Олександр Барановський, який посів п'яте місце. А у фіналі зустрілись чемпіон Радянського Союзу, чемпіон світу серед ветеранів Анатолій Маліванчук з Вінниці і Леонід Отченашенко з Луцька. Тут впевнену перемогу здобув найбільш титулований Анатолій Маліванчук, для якого більярд – це стимул життя.
Ну, більярд сьогодні це, ну, моє життя, по суті. Я прожив все своє спортивне життя біля більярдного столу.
І мені кажеться, що, ну, така ігра заслуговує поваги. Ну, ігра, яка, як кажуть, всі возрасти покорні, кажуть, що можна грати в цю ігру і в 70, і 80 років, не взирає на возраст ніякий. От, і вона продовжує наш, благодаря руху, благодаря всьому, і взагалі, як кажуть, любові до більярдного спорту продлеває життя. Продлеває життя. І молоді повинні брати приклад з нас, ветеранів. Я бачу, що все-таки наші молодь бере з нас приклад. На міжнародних аренах зараз український більярд став ведучим український в світі більярд. Но в Москві осінню буде самий такий престижний турнір ветеранів всього світу. З'їдуться в Москву. Це буде в жовтні місяці. Такого спорту, такого точно такої гри не придумали ще ніхто.
Кращі спортсмени-ветерани візьмуть участь у чемпіонаті світу, який відбудеться в жовтні у Москві. На центральному стадіоні міста Житомира відбулася 17-та обласна спартакіада серед працівників ПАТ «Житомиргаз», присвячена 75-річчю утворення Житомирської області. На парад відкриття команди виходили згідно місць, завойованих на минулорічній спартакіаді.
В цьому році всі заходи, які проводяться, вони присвячені до однієї єдиної найголовнішої події, яка буде святкуватися 22 вересня – 75 років з дня утворення Житомирської області. Мені приємно і надзвичайно приємно, що наші газовики уже в 17-й раз проводять цю спартакіаду. Приємно те, що колектив працює стабільно, отримуєте заробітну плату нормальну. Приємно те, що знаходите кошти на розвиток і спорт. І це найголовніше.
Змагання відбуваються щороку під прапорами спортивного товариства «Спартак», яке пропагує в колективах фізкультури здоровий спосіб життя.
Своїм прикладом в сім'ях, на роботі, сусідам показуйте, що здоровий спосіб життя – це те саме головне. Адже людство за свою тисячолітню історію багатотисячну не придумало кращих ліків.
Переможці спартакіади представлятимуть Житомирщину на всеукраїнській спартакіаді своєї галузі, яка відбудеться в Алушті.
Впродовж навчального року традиційно в Черняхівському районі відбувається спартакіада вчителів. Одним з популярних видів спорту там є волейбол, в який грають як чоловіки, так і жінки. Саме 11 жіночих команд змагались за першість в районі.
Завершується спартакіада найцікавішим видом спорту – волейболом. І мені дуже приємно відзначити те, що в сьогоднішньому турнірі бере участь 11 команд, 11 жіночих команд. Хочу побажати всім гарної гри. Хочу побажати, хай сьогодні переможе найсильніша команда. І вірю в те, що ви серйозно, відповідально готувалися і покажете найсучаснішу, найкращу гру за останні роки проведення педагогічних спартакіад.
Азартною була гра за вихід у фінал між командами Солянщинського спортивного ліцею та Черняхівської гімназії, де у впертій боротьбі перемогли представниці Солянщини. Вони ж виграли у фіналі у команди Головинської гімназії.
Ми дуже раді, що ми сьогодні приїхали на ці змагання, адже незважаючи на те, що у нас немає ні одного вчителя фізкультури в команді, ми добре займалися, тренувалися і дуже задоволені нашою сьогоднішньою перемогою. Перемога нам далася сьогодні дуже складно, з великими нервами, але незважаючи на те, що Сергій Павлович, наш тренер, на нас трошки кричав, вболівав за нас, ми виграли. Ми відчули перемогу саме тоді, коли виграли третю вирішальну партію Чернігівської гімназії. Була дуже запекла боротьба, ми в першій партії програли, але в другій партії все-таки показали, на що ми ж здатні, показали свою силу, свою згуртованість і добились перемоги. Вже в фіналі ми грали з Головинською гімназією. Було трошки легше, але все рівно була напруженість. Теж не здалися до кінця, дотягнули, виграли. Хочу подякувати нашому тренеру, я вже казала, Сергію Павловичу Ткачуку за підтримку, а також начальнику відділу освіти Сташенко Григорію Федоровичу. Вони нас сьогодні дуже підтримували, вболівали за нас і підтримували наш моральний дух. Я думаю, що для того, щоб нам краще грати, потрібно більше товариських зустрічей різних, більше тренувань. Але ясно, що всі викладачі, всі зайняті, всіх робота, часу не вистачає. Знайдемо час, будемо тренуватися на наступний рік, виграємо, займемо перше місце, вже без нервів, без напруги. Просто вийдемо, покажемо свою гру.
Кубок за друге місце отримала команда Головинської гімназії, яка постійно в призерах та переможцях спартакіад.
Волейболом займаюся ще з шкільних років, продовжувала тренуватися в інституті. І скільки працюю в Головинській гімназії, стільки очолюю команду волейбольну колег нашої гімназії. Волейбол у нашій гімназії люблять. Ми тренуємося кожної п'ятниці. У нас вже є своєрідна система, у нас вже є свої гравці, які натреновані, які знають свою роботу, які дуже люблять це заняття, які з задоволенням навіть займаються не тільки... Голосно чи що? Не тільки ми грою задоволені, тому що основний склад нашої команди грав сьогодні, але не всі. Тому ми могли б сильніше, звичайно, ми могли б взяти перше місце, але все-таки на даний час ми своєю грою сьогодні дуже задоволені, ми виклали всі сили, приклали всі сили, постаралися, щоб отримати цей кубок.
Бронзові нагороди отримали представниці Черняхівської гімназії, а рівень гри оцінили представниці відділу освіти, які також брали участь в змаганнях.
Сьогодні у нас відбулися змагання з волейболу серед жінок залік районної спартакіади педагогічних працівників. В змаганнях взяли участь у нас 12 команд. Змагання в нас пройшли, ну, на такому піднесеному рівні, тому що всі з змагань пішли задоволені і щасливі, а це саме головне. Люди показали, саме жінки показали високий рівень волейбола, і це дуже радує. Я особисто як методист також взяла участь у змаганнях, грала за Черняхівську загальноосвітню школу. Ну, мабуть, трішечки щось нам не хватило витримочки. Ми зайняли четверте місце, але ми, ви знаєте, раді, що ми сьогодні взяли участь, що ми показали теж хороший рівень, і задоволені наші дівчата пішли додому. То я бажаю всім нашим жінкам, щоб вони були такі щасливі, радісні, задоволені кожного дня, щоб радували своїх діток, а діти радували їх, ну і хай щастить їм в цьому житті. А змагання є змагання, хтось переміг, хтось програв, але це не так страшно. Я думаю, що в нас буде на слідуючий раз ще краще змагання пройдуть, і я думаю, що наша команда буде все-таки перша.
Житомирський район розпочав футбольний сезон. 28 команд братимуть участь в цьому сезоні. З них 12 гратимуть у вищій лізі, а 16 у першій. Урочисте відкриття сезону відбулось на стадіоні Новогуйвинська, куди приїхали представники федерації та керівники району.
Вже стало доброю традицією, починаючи з 2010 року, в нашому районі проводити відкриті чемпіонати району по футболу. Адже вдумайтесь самі, починаючи з 91-го року до 2010-го, практично чемпіонатів, таких як сьогодні у нас вже третій рік проводиться, не було. І дуже відрадно, що при допомозі у червні місяці Руслана Павлюка ми організували протягом 2 місяців чемпіонат. І в 2010 році, ви знаєте, вже виступало у нас на першість району 18 команд. В минулому році 22 команди. В цьому році відрадно, що вже у нас грає дві ліги. Вища ліга 12 команд і перша ліга 16 команд, а це значить 28 команд. Не буду говорити, що таке сьогодні спорт, тому що людина, яка любить спорт, яка займається спортом, вона, перш за все, ніколи не створює проблем в сім'ї, не створює проблем із своїм здоров'ям і значить, не створює проблем у нашій лікарні.
Від депутата обласної ради Віктора Розвадовського представники спортивної школи Новогуйвинська отримали борцівський килим, а ветерани – пам'ятні відзнаки. Перша гра була між командами «Танкіст Новогуйвинськ» і «Родос Вереси». На полі була боротьба рівних суперників. Гостро атакували обидві команди, але фортуна посміхнулась минулорічним чемпіонам і володарям кубку команді «Танкіст Новогуйвинськ». Матч закінчився з рахунком 1-0.
Збільшилась кількість команд, збільшилась кількість стадіонів, які беруть участь, які готові приймати змагання. Це дуже приємно. Це говорить про те, що до нас під'єднується багато однодумців, наших прихильників. Напередодні Євро це дуже важливо. Сьогодні наш район один з найкращих в області організований, проводить змагання з великого футболу. Розраховуємо в цьому році більше уваги приділити змаганням серед ветеранів, серед дітей, серед школярів. Також приділити увагу відновленню стадіонів, які були в свій час, працювали.